Мої вітання усім сиролюбам і сироварам, тим, для кого сироваріння – це хобі, а не бізнес, у будь-якому випадку станом на зараз. Сьогодні ми поговоримо про пастеризацію молока. Це дуже важлива тема, бо майже кожний рецепт сиру починається з пастеризації молока. Я розповім вам, як правильно зробити пастеризацію в домашніх умовах, а також розповім, для чого це робити, наскільки це обов'язково і чи можна обійтися без пастеризації. Я ставлю молоко на водяну баню і починаю нагрівання на середньому вогні. Одразу зазначу, що водяна баня чи водяна сорочка у сироварінні – це значно краще, аніж пряме нагрівання молока. І ось чому. Під час прямого нагрівання молоко нагрівається дуже нерівномірно і перегрівається у нижній частині каструлі. Звичайно, якщо ви не маєте змоги забезпечити таку водяну баню, можна нагрівати і безпосередньо на вогні, але тоді ви мусите постійно помішувати молоко, щоб запобігти такому перегріву. Пастеризація дозволяє виключити шкідливі бактерії і разом з тим не призводить до змін у структурі білка. У побуті ми звикли кип'ятити молоко, але для сирів це категорично протипоказано. Для сиру нам вистачить щадливого нагрівання молока до 72 градусів. У цьому випадку ми позбавляємося більшості бактерій і разом з тим не руйнуємо такий важливий для нас молочний білок. Хоча є й інші режими пастеризації. Скажімо, 63-65 градусів з витримкою 30 хвилин. Витримка означає забезпечення такої температури протягом зазначеного часу. Можливо, для цього треба накрити каструлю кришкою і ще й рушником додатково. Якщо ж температура трохи вища, 72 градуси, витримка має бути лише 15-20 секунд і різке швидке охолодження одразу. Такий режим можна використовувати, якщо ви у своєму термометрі впевнені, якщо він має незначну похибку, та й то краще, щоб її не було, і якщо маєте можливість різкого охолодження молока. Тому що вже при температурі 75 градусів білки змінюють свою структуру і сир вже не вийде. Отже, молоко ні в якому випадку не можна перегріти. І саме з цієї причини часто магазинне молоко не підходить для сироваріння. З огляду на те, що перший режим пастеризації доволі довгий, а другий занадто складний для домашніх умов, найзручніше використовувати третій режим, який підходить саме для сироваріння. Це 68 градусів з витримкою 10 хвилин. Саме такий режим я обираю. Щоправда, для деяких інших випадків підійде і другий, отой що 72 градуси, і навіть четвертий. Четвертий я маю на увазі приготування кисломолочних продуктів. Для них пастеризація відбувається при 85-90 90 градусах. Такий режим збільшує щільність згустка під час сквашування молока і запобігає відділенню сироватки, тому сметана, йогурт виходять такі густі. А пастеризація молока для кисломолочного сиру збільшує його вихід і продовжує термін його зберігання. Саме таку пастеризацію я здійснюю під час приготування кисломолочного сиру. Чи можна обійтися без пастеризації? По-перше, сире молоко небезпечне для здоров'я. У ньому зустрічаються, можуть бути і кишкова паличка, і сальмонела, і туберкульозна паличка, лістерії, які небезпечні для дітей і для вагітних, дріжджі і інші мікроорганізми, яких можна легко позбутися просто завдяки такій правильній пастеризації молока. Варто зазначити, що дослідження засвідчують, що більша частина цих мікроорганізмів потрапляє в молоко не від тварин, а при контакті молока з повітрям. Тож впевненість у тому, що молоко від цієї тварини чисте, у даному випадку є джерелом величезного ризику. Якщо небезпека для здоров'я вас не лякає, то слід пам'ятати, що сир із сирого молока іноді приходиться викидати. Уявіть, як ви готуєте сир, як ви доглядаєте за ним, а потім розрізаєте голівку і розумієте, що його просто не можна їсти. Він кислий, він з таким присмаком, запахом бродіння, іноді навіть гіркий, і виправити це неможливо. І навіть якщо ви запечете його в якихось стравах у духовці, то це буде відчутно. І це лише тому, що ви не витратили півгодини на пастеризацію молока. Думаю, вам траплялося бачити домашні сири, бринзу або напівтверді сири, десь, можливо, на базарі чи в когось із знайомих. Цей сир більше схожий на хліб з такими численними дирочками, як решето. Часто такий сир буває ще й кислим, із запахом бродіння. Це може бути наслідком забруднення молока і, як наслідок сиру, дріжджами або, ще гірше, кишковою паличкою. І, на жаль, продавці, або хазяйки ще й гордяться тим, що у їхнього сиру так багато дірок. Температура мого молока досягла 66 градусів, вимикаю газ. Водяна сорочка продовжить віддавати тепло, якби ніби за інерцією, тому я не чекаю до 68 градусів, а вимикаю молоко, але не перестаю спостерігати за його температурою. Раптом вона наближатиметься до критичної, я дістаю каструлю з молоком з бані, зупиняючи підйом температури. Накриваю кришкою, чекаю 10 хвилин. І швидко охолоджую молоко. Взимку на вулиці для цього чекає миска або каструля з дуже холодною водою і ще й з льодом. А влітку охолоджую в раковині з водою, змінюючи міру нагрівання, і також може бути лід, якщо заморожу його в холодильнику. Також молоко треба перемішувати при охолодженні, для того, щоб швидше і рівномірніше воно охолоджувалося. Охолоджуємо молоко до температури внесення закваски або ферменту відповідно до вашого рецепту.
Як би обережно ми не здійснювали пастеризацію, але частина кальцію в ньому переходить у нерозчинну форму. Для відновлення балансу кальцію в молоко додають хлористий кальцій. Так ми збільшимо вихід сиру. Кальцій хлорид речовина не токсична, використовується при приготуванні дитячих сирків на молочних кухнях. Цю речовину можна купити в аптеці. А кількість хлористого кальцію, що його додаємо в пастеризоване молоко, може трохи відрізнятися у відповідності до конкретного молока та рецепту сиру, але зазвичай лежить у межах від 0,1 до 0,4 грама сухої кристалічної речовини. У перерахунку на 10% аптечний розчин від 1 до 4 мл на 1 літр молока. По правді кажучи, пастеризувати молоко можна і напередодні, а сир з нього готувати вже наступного дня. Для цього його охолоджуємо сильніше та ставимо у холодильник. В будь-якому разі я роблю так часто, і на якості сиру, яку б я могла відрізнити на смак, це не відображається. Пастеризувати молоко чи не пастеризувати – це зона вашої відповідальності та турбота про ваших рідних і близьких. Я ж намагатимусь рекомендувати те, що правильно і корисно. А поки нехай смакує.